Ми ще в 2022 році розпочали такий масштабний проект по будівництву укриттів в наших школах і в дитячих садочках. В минулому році ми вже фактично здали 6 укриттів в наших школах. І всі школи міста Вінниці мають укриття або поряд аналогічне укриття для там, де діти могли би перебувати під час повітряної тривоги. Ми продовжили після шкіл саме програму по будівництву і облаштуванню укриттів дитячих садочків. Якщо говорити про п'ятий дитячий садочок, то це досить складний був об'єкт. Необхідно було досить багато землі вибрати з підвальних приміщень. З цих всіх підвальних приміщень тільки приблизно до 8% були придатні для використання, що були складнощі і по вивозу ґрунту, по облаштуванню відповідно необхідної висоти. 154 дитинки тут можуть перебувати під час повітряної тривоги. Звичайно, це безпечні умови для виховання. Цей дитячий садочок в гарному стані, і гарний тут колектив, і дітки дуже чекають, коли вони зможуть продовжити тут виховання.